А тепер пропоную показати, як працює вентиляційна установка komfovent серії DOMEKT для квартири чи приватного будинку з двома шумоглушниками. Установка вимкнута. Беремо шумоглушники. До речі, як бачите, я його поставив однією рукою. Шумоглушники виробництва теж komfovent. І ставимо другий глушник. Все. Отак виглядає вентиляційна установка з двома глушниками. Запускаємо обладнання. Тестуємо в режимі роботи мінімальний. Нагадую про важливість своєчасної заміни повітряних фільтрів. Теж виробництво komfovent.